Відправила тільки що сім посилок. Значить, в мене замовлення було три нових клієнта і чотири постійні клієнта. Було акцент на гортензію. Гортензія Самарська Лідія розбіглася бігом. Декому й не вистачило, всім попереджала, що відповідаю кожному, хто заброньовував, наче якби, ну, просили, щоб я повідомила, всім написала, всім розказала, що всім однакове повідомлення. Написала їх, хто перший відповість, тому, відповідно, <laughs> хто оплатив, тому пішло замовлення. Чекаю поставку на днях, не на днях, на тижні десь так, бо должно бути гортензія, касетна розсада. Ну, може, на днях я загнула, звісно. Тиждень-два буде касетна розсада. Це теж суперово. Оці гортензії, які я продавала, ще трошки залишились, декілька сортів в горщиках. Це теж була касетна розсада, просто вони пересаджені в горщики і чуть-чуть підросли. І все. Ви просто розумієте, що ці дорожчі, а касетна розсада буде дешевше. Ви її посадили, і до осени вона буде прекрасним кущем, ще й зацвіте вам. Тому не хвилюйтеся, буде вам і Самарська Лідія, будуть вам усі рослини, які ви хочете. Слідкуйте за моїми постами, слідкуйте за моїм відео. Будьте в темі. <laughs> Зараз трахеліум десять штук чотириста п'ятдесят гривень. Ще мені замовлення, якби предзамовлення таке сказали, щоб я пошукала білий трахеліум. Написала постачальнику, уточнюю, можливо, буде білий трахеліум, тому що два в суміші, фіолетовий і такий голубенький якийсь. Ну так, червона ікра чорної щуки в наявності, пишіть.